Ой, ну що ж це за диво таке? Вітер, шш, тихо шелестить поміж травами, ніби намагається щось сказати. А квіти, вони, здається, відповідають йому. Ой-ой. Ні, це не просто шелест, це справжня розмова. Така, знаєте, без слів, але з таким змістом, що аж серце завмирає. Квіти. Вони такі ніжні, такі тендітні, що, здається, їх можна зламати одним дотиком. Але ж ні, вони живі істоти і, мабуть, найкращі співрозмовники вітру. Так-так, вітер дме, і квіти тремтять, ніби слухають його. А він, у свою чергу, ніжно торкається їхніх пелюсток, мовляв: «Привіт, мої маленькі друзі! Що нового? Хм, а чи знаєте ви, що квіти говорять не словами, а ароматами, кольорами, рухами? Так, саме так. Кожна пелюстка – це мовчазне слово. Кожен колір – це настрій, а кожен рух у повітрі – це ціла історія. Ось, наприклад, червоні маки. Вони, здається, шепочуть про пристрасть, про силу життя. А ромашки такі прості, але такі щирі. Вони мовлять про чистоту, про надію. І вітер. У-у-у! Він не просто носій цих історій. Він їхній друг і співрозмовник. Він приносить квітам новини з далеких країв, розповідає про гори, про моря, про ліси, де ростуть інші квіти, про пісні птахів і шепіт дерев. Ой, правда! Він навіть приносить їм запахи цих місць, щоб квіти могли відчути світ за межами свого поля. Але знаєте, вітер буває різним. Іноді він лагідний, ніжний, як материнська рука, а іноді різкий, бурхливий, немов грізний воїн.
І квіти це відчувають. Коли вітер сердиться, він може зірвати пелюстку, зламати стебло. Ой-ой! Але це теж частина їхньої розмови. Вітер показує свою силу, а квіти – свою витривалість. Навесні, коли земля прокидається від сну, вітер приносить перші теплі подихи. Квіти прокидаються разом з ним, розкривають свої пелюстки назустріч сонцю. Ах, це справжнє диво! Бачити, як поле оживає, як кожна квітка розповідає свою історію. Тюльпани, наприклад, гордо піднімають свої голівки, мовлячи: «Ми – королі весни». Нарциси ж з їхніми ніжними ароматами шепочуть про кохання і ніжність, а гіацинти вони співають пісні радості і надії. Вітер слухає про все це, і в кожному подиху відчувається його захоплення. Він кружляє поміж квітів, грається з ними, розносить їхні аромати далеко-далеко. Ой, як же це прекрасно! І квіти відповідають йому танцем. Вони гойдаються, нахиляються, ніби кланяються. Літо приносить спеку, але вітер не покидає квітів. Він приносить їм прохолоду, свіжість, захищає від пекучого сонця. Троянди, півонії, лілії – усі вони вдячні вітру за цей дар. Троянди говорять про пристрасть і кохання, півонії – про багатство і красу, а лілії – про чистоту і невинність. І вітер, мов справжній джентльмен, шепоче їм компліменти, щоб вони залишилися такими ж чарівними. А ось восени. Ох, листя жовтіє, опадає, і квіти готуються до сну.
Вітер приносить запах скошеної трави, і квіти сумують. Вони знають, що скоро вітер полетить у теплі краї, а вони залишаться під снігом. Сумно, правда? Але вітер обіцяє повернутися навесні, принести нове тепло, нові пісні і нові історії. Зима. Час тиші і сну. Квіти сплять під білою ковдрою снігу, а вітер мріє про весну, про нові зустрічі. І коли приходить той довгоочікуваний час, вони знову розмовляють, квіти і вітер, у своїй безкінечній, ніжній, живій мові. Тож слухайте уважно. Коли ви гуляєте полем або лісом, прислухайтеся до шепоту вітру і мови квітів. Там, між листям і пелюстками, існує справжня розмова про життя, про красу, про надію. І це найпрекрасніша мова на світі.